Твари какие-то врут по телевизору. Твари какие-то, где наше правительство? Помоги, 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 пожалуйста.
Специальная военная операция идет по плану.
Села разбивай, села разбивай.
Привіт всім шукаючим. Після останнього відео в коментарі посипалися зауваження, пропозиції, і багато людей питає, яка користь із того вічного дзвіночка. Ну да, буде дзвонити він вічно, а толку? Так от, щоб був толк, потрібно поміняти гадоліній з магнітом місцями. Магніт потрібно взяти такий потужний, великий, важкущий, щоб його маса була кілограм 10 чи скільки. І це все потрібно вираховувати довжину маятника і амплітуду його, щоб оцей сила розмаху здатна була вдарити п'єзоелемент від запальнички. Ми знаємо, що він генерує 1600 вольт, там висока напруга, і де-то 150 міліамперів. Ну, це при умові, що вдаряти його 50 разів в секунду, ну, 50 Гц, тоді да, якщо 50 разів в секунду його вдаряти, то він буде генерувати 250 Вт. І цей так само 250 Вт, уже 500 Вт. Але, звичайно, він не буде з такою швидкістю, максимум один удар, вірніше, два удари в секунду. По цьому удариться і по цьому. Тобто принцип який? Наш маятник гойднули, він важкий, масивний, тільки бах об п'єзо, тобто об гадоліній, і гадоліній натискає п'єзоелемент. Все, імпульс в конденсатор пішов. Гадоліній тут же нагрівся, і магнітна сила вже його, він не магнітний, відпускає. Але, звичайно, частина тепла передасться на магніт. Оскільки гадоліній нагрівся, то частина тепла, магніт стане гарячий. Але ж у магніта два полюса, або їх можна просто окремо, один знизу, другий зверху. І ось маятник своєю масою, магніт його гадоліній не магнітиться, і він махнув, і попадає наступне ось поле.
А гадолінію байдуже, який там плюсовий чи мінусовий, тобто південний чи північний, він гріє хоч той, хоч той. Ось він попадає в поле, примагнічується. І цей, поки тепленький, він встигає охолонуть на повітрі. А цей нагрівається в магнітному полі. І теж ж ударив, ось у нас імпульс, конденсатор пішов. Потім він нагрівається, магнітне поле зникає, його відпускає, він виходить. Правда, оця частинка магніта буде гарячою, ну, теплою, бо частина тепла передасться. А ця вже вихолонула. І от він тільки бах, п'єзоелемент вдарив, конденсатор зарядився. Потім відпустило його, бах, вдарив, зарядився. І таким чином бах, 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 бах. А амплітуду регулювати висотою маятника а силу удара вагою. Тобто, чим важчий буде маятник, тим він сильніше буде сила удару і вдаряти по п'єзоелементу. Тим більше п'єзоелементи не обов'язково від запальнички брати. Можна, там такі плоскі є, реагують навіть від каплі води. Дощ іде, каплі води постукають по даху, а на даху розташовані ці п'єзоелементи, і вони генерірують. А знизу ще можна поставити катушку. Ну, це так, із фантазії. Звичайно, що катушка під навантаженням якийсь там буде гальмувати, тобто магніт ось відпуститься і сили Фуко можуть загальмувати і можуть не достати туди, ну, щоб наступний раз зробити. Але варто спробувати. Якщо декілька світлодіодиків, там 3, 4, 5, то вони будуть, або так же само конденсатор поставити, щоб оця енергія запасалася в конденсатор і кудись йшла. Ну, це в вигляді фантазії, але яку треба випробовувати. Це просто так. Тобто на катушку цю можна не зважати. І ось цей магніт масивний, тільки стук, конденсатор зарядився, стук, конденсатор зарядився. І отак стук, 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 стук. Ну, ось така якби ідея, де ж взяти, то есть користь, щоб він не просто дзвоник дзвонив, дзвіночок, а щоб получати якусь халявну енергію. Ну, на цьому все. З вас сподобайка. До наступних оглядів. Чекаю ваші нові коментарі.